Вітаю, друзі! Сезон по відправці саджанців малини розпочато. Відправляємо зараз саджанці малини, лохини, ожини та фундука, щепленого на ведмежий горіх з закритою кореневою системою. Ось саджанці виглядають на майданчику. І ось такі саджанці починаємо відправляти. Це у нас малина сорт Пшехіба. Дивіться, яка коренева. Ось такий саджанець практично сто відсотків приживається і дуже швидко і якісно розростається. Це Пшехіба. Ось дивіться, яка коренева. Коренева просто бомба. Це у нас Маравілла. Коренева. Це в нас Мапема. Дивіться, які саджанці. Також підготовляємо до відправки лохина і жимолость. Дивіться, шикарна коренева і лохина теж. Ось такі, друзі, саджанці в наявності. Для бажаючих придбати і посадити собі малину, лохину, ожину, жимолость. Звертайтеся, допоможемо з посадковим, якісним посадковим матеріалом. Так, малина вже запакована в коробку. Зав'язуємо поліетиленові пакети і в такому виді складаємо ящики. Ну, приблизно одна така коробка. В одну таку коробку влазить двадцять штук.
Петросян Артур. Другий, номер один. Київська область.